Миколаївський муніципальний колегіум сумує і радіє одночасно. Свято останнього дзвоника – це прощання з випускниками школи і водночас радість за перемоги і вершини, які підкорилися учням в навчальному році, що минув.
Рік був в цілому успішним, творчим і е, досягнення в школі е, як ніколи були успішні. сто сорок сім призерів міської олімпіади, вісімдесят один обласної, одинадцять всеукраїнської олімпіади. І дві учениці зайняли абсолютно перше місце на Україні з української мови, і їм будуть вручати стипендію президента України. Це досягнення дуже велике.
Серед тих, хто став кращим серед кращих, учениця десятого класу Олена Краснікова. Вона стала переможницею міжнародного конкурсу знавців творчості Тараса Шевченка. В якості нагороди отримала стипендію президента України.
На мою думку, щоб займати високі місця на подібних конкурсах, треба насамперед бути терплячим, адже перемога приходить не одразу. І е, насамперед треба примушувати себе сидіти і вчити, е, і вірити у те, що згодом ти зможеш перемогти, ти зможеш довести собі та іншим, що всі ці години, проведені за підручниками, були проведені не дарма.
Прикрасою свята останнього дзвоника в найкращій школі області Миколаївському муніципальному колегіуму стали номери творчих колективів та прощальний вальс випускників, а родзинкою – виступ у стилі хореографічного майдану. Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».